Так, вітаю всіх <clears throat> на нашому стрімі. У мене щось гра тупила і не хотіла запускатись. Дуже довго вис логін. Ну, взагалі в ньому бувають такі глюки в Конана. Секундочку, я відкрию, щоб читнути чатик, якщо він є на Ютубі. Відкрию, маю на увазі, на мобільному. Тому що гра стара і я сьогодні з позитивних новин, та я знаю, що ми запізнилися на 10 хвилин, але з позитивних новин я сьогодні не буду жерти протеїн, я встиг поїсти. <coughs> Ну як встиг майже. Встиг. У мене ж тут трохи є якихось апельсинок. Так що я з вашого дозволу буду трохи чвякати, хуякати по ходу стріма. Так, Міранда, Міранда, Нанс, привіт. Куди, блять? Секунду. Всім привіт. Привіт, Міранда, привіт, Нанс. Я так розумію, що більше сьогодні нікого нема. <clears throat> Нанс попередив, що його не буде. Нанс, просвіти нас, Ренеул і ще хтось буде на стрімі з групи чи ні?
Не знаю.
Ні, так це ти в цьому, в чаті, ти на стрімі будеш?
Я так.
А, ну, кльово. А що там Мах? Він з вами бігав в п'ятницю?
Ні, він сам пробував запускати. Щось там бігав, намагався робити. Я пропонував йому допомогти в навчанні, але він не відповідав.
Окей. Треба було з ним списатися. Сьогодні не мав часу, бляха, цілий день працював. Не встиг зробити те, що планував по Церберу. Ну нічого, я хоча б шпалери вчора зробив до хрена і закинув. <clears throat> Так, хто де?
Ми з Мірандою перед брамою.
Окей, я біжу до вас. Так, нам треба побрати квести, я так розумію, для того, щоб не бігати дурної. Бо ви качнулися, а ми ніхрена не встигли качнутися. Ти який? 15-й, ми 11 і 12. Ну, таке. Так. <clears throat> Ти взагалі надовго, чи ти потім відчалюєш? І потім це коли?
Я найімовірніше на наступний стрім уже не попаду, але зараз, користуючись можливістю, підключився.
Ага. Угу. Окей.
Маю ноут під руками. Інтернет поки що, якщо не вирублять електропостачання.
Так, якщо електрохарчування не вироблять, тоді все буде добре. Так, давайте йдемо візьмемо квести. Тут якийсь чувак стоїть.
Not at all. Easing my fears. I was going to kill and skin a few. If that is not
Ага, йому треба шкури крокодилів, окей. Я так розумію, в нас не було в мене і в Міранди цього чувака в квесті, тому що ми не було 10 рівня. Ви ж швидше прокачалися. Нанс попередив, що його не буде, бо в нього щось там. Ну, коротше, він буде тільки з ноута, але я щось не зрозумів. Нанс, напиши в чат, наскільки в тебе старий ноут, що він не тяне гру 2008 року? Ну, це ж ретро-стрім, йопт.
Так, я якщо цей квест завершив, то я буду в якості саппорта з вами бігати.
Need something, stranger?
Моя бронеспідниця якраз такої шкури.
Long days, pleasant night.
<laughs>
О, бронеспідницька. По бронеспідницях я щось хотів комусь скинути, але вже не пам'ятаю, що кому. В мене є. Що в мене є? А, ні, я віддав цьому. Ладно, зараз не будемо займатися продажами, нема часу. Бо я думаю, це зроблю в одиночному режимі. Тут ще в когось квести є? Що це ти робиш таке дивне?
Я не знаю, воно само це я сам дивний по собі. В таверні ніби як можна взяти, але я не пам'ятаю, там є типу одиночні, а є загальні. Я не пам'ятаю, які з них які.
Ні, там якщо не переходити в нічний режим, то одиночних не мало би бути. Я так розумію. Що ці одиночні, вони зробили в нічному режимі. Так. Група. Так, все, я вас позапрошував в групу. Ну, давайте забіжимо в таверну, візьмемо квести, бо там, по ходу п'єси, вони в всіх печерах можна їх виконувати. Буде тупо потім ще раз бігти. А ти був в тій печері, що справа попри порт?
Справа попри порта бігав.
Там щось цікаве, Аліса.
Welcome to the Thirsty Dog.
Там, де заліг вам тих бандюків, маєш на увазі?
Угу.
I've been better. I'm not sleeping well lately.
Там я збирав компоненти, типу отруєння.
I have this feeling as though something.
Я не пам'ятаю, правда, в кого я брав цей квест.
This isn't something like a throat getting cut or a purse lifting.
Там 40 чимось їх треба було зібрати. Таке як гріндиш у скорпіонів, змій, ще якоїсь лабуди.
This is purer, more potent. It's a man who hauled laden sacks down into the underhold has vanished.
Так, тут чувіха з великими цицьками розказує нам про якісь страшні жахи.
I knew him not, so I cared little what he did.
А.
Якийсь чувак її налякав.
But he's not been seen for some time. So I wonder. Thank you.
Коротше, нам треба знайти якогось чувака, і він пролиє світло на щось там.
Tread carefully, my friend.
Чувіха з великими цицьками щось була не дуже красномовна, але в принципі її не треба.
<laughs>
Так. Тут нема нікого, так? Окей.
Шпалери я робив, робив і потім згадав, що я не зробив Mass Effect. <laughs>
Ну,
Ну, але нічого, там ті, що зробив, нормально.
я думаю, чогось не хватає.
Я вважаю. Так, тут нічого нема. Добре, давайте.
Ні, нічого.
Ну, то все тоді. А, ні, ще один є. Декаріо. Тут, якщо завернути сюди, де ви є?
Там хтось є? Де? Покажи мені цього бідолаху. Чого про нього забув?
Квестовий чувак. Я внизу, я впав крізь дірку. Давайте, спускайтеся.
А.
Ні, отут є якийсь чел, і з ним можна перетерти.
What can I do for you?
Ти за мною дивишся, кажу я.
I mean,
<clears throat> Я бачу твій потенціал.
I see potential. And where I see potential, I see do not threaten me.
Коротше, давай, давай.
Never, ever threaten me. It is foolish beyond reason, and only by my endless patience do I speak further. Tell me, do you wield a blade or command spells with the viciousness that guides your... <laughs> Aye, this is the kind of spirit I then you
Коротше, мені треба найманець якийсь, та?
Sunrack
Декаріо. А, сірого
Угу.
and that is me and no need to bore you with details just yet.
братства він. Угу.
If you find yourself returning to your homeland, merely meet with one soul. My agent will want to know the fiercest creature you ever saw, Tali of Kemi. Tell her the passphrase, and you will be welcomed into the shadow, and not without cause. Farewell.
Типа додому. А це потім, коли я вже вернусь додому, чи що? Окей. Все, погнали. <clears throat> А, чекайте, ні, тут ще є Ото.
Greetings. Aye, savage and ugly. Have you seen the ruins in the wilds? The Racharonian, the last remains
А.
Блін, круто, чувак без руки.
of a long dead empire.
Нормально, так і має бути фентезі, а не оце все причесані ельфики.
It's crumbling buildings altered by the great evil allied to the tattooed barbarians.
З макіяжем. Так, Рен, ти вліз в мій кадр.
We found demons in the wilderness there.
<laughs>
One mutilated me.
На 2013 рік був середнячком, каже Нанс. Він має на увазі свій ноут.
Lying alive.
Коротше, він хоче помсти.
Thank Mitra.
<clears throat>
Take whatever weapons you wield and carve out the hearts of these mixed blood beasts.
Демонічні пікти.
Look for them across the lava river, taking a right along.
Нормально я тебе в кадрі, мені це подобається. <laughs>
Його брата з'їли чи що? Коротше, треба розібратися.
Це не то, що сучасні якісь там фентезі, RPGшки, там, де забирають з кадру всі модельки.
Та, там чисто сцени такі. А мені кажу, мені дуже.
Пам'ятаю, в третьому Варкрафті це скриптом робилося окремо в тригерах, є команда на скрипт, щоб забрати з області всі інші зайві юніти. За винятком котрих там.
Ну що, погнали до піратів. А, чекай, тут ще якісь є. Їбать. А цей що хоче?
Yes, what is it? I want to be alive and wealthy.
Це жебрак. Він хоче бути живий і багатий.
Is that too much to ask?
Угу.
I used to own a thriving shop.
Конструктивно.
My mansion filled with gold and riches from near and far.
Коротше, це все ясно.
Now nothing is like it used to be. Of course I am, but only as a petty beggar.
Коротше, мені не подобається його рівень матеріального забезпечення <laughs> станом на даний момент.
I have a plan. Strom crushes the resistance. He will lift the blockade. I'll be rich again. You see the dead people here? All believed to have been members of the resistance, giving names.
Коротше, він...
It is an accusation used to remove one's enemies in Tortage. Strom takes no risks.
Міранда, ти береш у нього завдачі?
He kills even those accused of resistance allegiance.
Він же ж може паралельно давати.
My only worry is a band of pirates hiding out in the city. They hate me, and they keep threatening to give my name to the Red Hand.
Коротше, пірати. Він хоче, щоб ми завалили піратів.
Good.
Окей.
Now go down. So long, then.
Він хоче, щоб ми завалили піратів, які переховуються, бо коли відкриють Тортаж... Ти взяла квест, та, Міранда? Ага, є, окей. А коли вони відкриють порт, він стане багатим і, не знаю, впливовим. <clears throat> Коротше.
Ну,
Якщо пірати його не пограбують, ну то ж як ти хотів?
амбіційний чоловік.
По шпалерах хтось дивився на шпалери? На сайт?
Та, в принципі. Ну, я помітив, що там не всі з Dragon Age були шпалери.
Ну там одної чи двох не було, я вже не пам'ятаю яких. Тобто там по Dragon Age їх там, блін, штук 40 цих шпалер. А, там я окремо викладу ту, що я зробив спеціально для Dragon Age. Це я окремо викладу в наші шпалери, ті, що створені. Я зараз трошки по-іншому роблю. Я зразу, коли створюю прев'юшку на YouTube відео, я зразу зберігаю окремо
Ага.
шпалеру. Ну і все. І це не займає мене часу там практично ні скільки. Там перший раз складно, треба ж позавантажити. Потім я до сайта прикрутив, щоб там не було, бо там шпалера одна, вона важить під 3 мегабайти, може 2 з чимось важити без оптимізації. Так, цих треба зачистити. Без оптимізації, правильно? Так, в кому потрібен спис?
Не. Не цікаво.
Міранда, тобі треба спис? Хто може брати спис? Що нікого? Ну, куди він подівся? Хтось забрав чи він зараз? Треба було мені брати. Чекайте, ви пропустили.
Я хочу таку сміливість, як у Міранди.
Так, ці всі здохли. Це добре. Яку саме?
Що просто сміливість, як факт.
А, отаку, що просто херачити кудись і пиздити всіх. Блін, було дуже красне відео.
Так.
<coughs> Я вам потім кину в Discord після стріма.
Це.
Там, де
Чекай.
на Відьмака пародія Viva la Dirt League зробили. Де ви поділися? Ви побігли зачищати, так? Окей. Зробили пародію на Відьмака, і там, типу, чувак такий, це дракон, ага. Це там дракон певного виду. Зараз, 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 я його там.
О.
А що це він став такий? Це чи він такий був? Чорний з прожилками.
Це Міранда його, мабуть, таким зробила.
Ага, там нічого нема на кораблі. Там хтось є на кораблі? Пішли. Коротше. Про що я? Про Viva la Dirt League, та, там дракон, це такого-то виду, треба взяти настоянки, треба там полити меч настоянкою, там, ну, типа підготовка, як Відьмаку, знаєте, все серйозно.
Дракон. Ага.
І от підходить такий чувак, каже, що, о, дракон, зараз я йду його пиздити. Це каже, типу, як, нормально, я його пизджу, поки він не впаде. Ну, <laughs> це десь таке було <laughs> сказано. Чекайте, це індивідуально чи ні? Що не так? А каже, що не пускає мене.
You may not use this thing.
Ну, окей.
Значить, нам туди ще поки не дозволено. Воно тільки по квесту мене пускало.
А я ж думав, ти. Ага, це тільки квестова печера, окей.
А, я здав той квест.
Ну, йдемте ще в одну печеру. Там за містом, коротше, є ще одна печера. На право. А, тут вони знову ж? Це диви, які наполегливі. Якогось вони несерйозного рівня. От. Ну і цей чувак потім йде і лупить дракона по голові. Цей такий, блядь, дивиться на свої настоянки, знаєш, підготовку. <laughs> От. Чекайте, тут ще якийсь квест можна взяти в чувака. А що він хоче? Цей серйозний чорнявий дядько?
And I've every right to be. I'm Sakumbe, greatest slaver in the city.
Сайкумбе.
Wealthier with each
Найбільший раб в місті?
Якийсь.
voyage, trading in flesh, and
А, slaver, торгівець, перепрошую. Добре, ла-ла-ла.
Не...
Коротше, що ти хочеш?
get even richer. I want to show my wealth to the world with a few gold rings.
Його зіниці не викликають довіри.
Think of all the poor bastards who Get killed and dumped down in the underhalls, eh?
Find me rings I want by looting corpses. Коротше, йому треба якийсь перстень, яке можна знайти, лутаючи трупи. А звідки він знає, що на цих трупах буде потрібний йому перстень? Це якийсь дуже підозрілий типус. Я тут, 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 тут. Так, стоп. А ну давайте глянемо, чи в цих чувачків на базарі нема квестів. Щоб зразу все пачкою набирати. Я так завжди роблю. Набираю пачку і квести, відповідно, <clears throat> потім ти просто по ходу п'єси їх виконуєш. Нема ні в кого квесту. На жаль. Ну, окей. Так, веде.
А Міранда бере цей самий квест.
А в цього чорнявого парубка?
Так. Я стояв в ролі security.
А, ой, я ще одного знайшов. Біжіть до мене сюди направо. Ще одного квестодавця.
У нього хороша репутація.
В кого?
Aye, then.
Квестодавця.
Не знаю, якийсь воїн сивий. Що ти хочеш?
By any chance, did Genzio send you?
Це Гензо тебе послав. Не знаю, хто такий Гензо.
Well, asked. Wait, have you seen him? The ugly man, tall, long limbs. It smells nice. That scurvy wretch is to bring me a case of Vale of Dawn fruits.
Ага.
It fetches a high price in mainland markets.
Окей.
I need to get my ship ready to depart, so I can't spare anyone to This will make up for that time I saved your life in wherever it was called.
Гензо, блін, коротше, фрукти. В Ахеронських руїнах.
Yes, save you and yours.
Оскільки ми і так будемо йти в ці руїни по проханню чувака без руки, то, я думаю, не завадить. Де Міранда? А, Міранда тут взяла, добре. О, чувак цей, дивіться, як гарно зробили.
<laughs>
Реалізм, йопте. А що, це якась таверна чи що тут?
Та. Клуб місцевий.
А він якийсь трошки
Ей.
неживий виглядає.
О, тут квест можна взяти. Хай вони там поки що б'ються.
Тут трохи тихо. <laughs> Це дуже, дуже, блін, саркастично звучить.
I've been losing customers lately. Friends as well. Not to fights like you'd expect. Filthy Pictish bastards outside the city are acting a bit sick as usual.
Так, він почув про повернення демона корабля. Ну, окей.
Mostly I hear talk that the bodies are being dragged into the Acheronian
Ага, знову ахеронські руїни і знов туди відволікли.
Pictish priests are making the corpses walk again.
Коротше, дідькові пікти.
Should be under the earth, rotting a true death.
I want to see what.
I don't know, as do I.
Коротше, там якісь ходячі трупи, з якими працюють пікти, і знов в цих самих руїнах, і треба з ними розібратися.
The guts to handle it. Hold on, guide your feet and your blade.
А чого вона з ними билася, чувіха?
Не знаю, може, від них щось дропається. Міранда ось теж пробує.
Та Міранда, вони не б'ються, блін. Я розумію, що треба спробувати, звичайно ж. Але, бляха. Тут ще один на горі є квестодавець. Давайте.
А, я в нього вже все взяв.
Speak clearly, and I will listen.
А, це капітан.
You have time for a story, friend.
Маєш час на
A tale of foulness and death.
якийсь дуже, він дуже пафосний тип.
Tortage, bless this accursed city, is laden with such stories, as though corruption were her cargo.
Ай!
You know of the old tomb standing on white sand?
Так, стара тумба на Білому острові. Я знаю, де це.
Black on the horizon. It bled evil into the air. They say
Так, там запах демона і так далі.
decades ago.
І що, і що?
Yes, I'm sure 100 heroes have said the same thing. Of course, most were just seeking the family. How very noble.
Фамільна цінність в нього там на Білому острові. Так, секундочку, дайте я гляну по карті, що в нас взагалі
<laughs>
по карті, де у нас квести знаходяться?
Міранда вийшло заагрити когось.
Га? За що вийшло?
Заагрити, певно, юніта.
І що, а, вийшло заграти, так?
Та.
А, то в мене теж вийшло там.
Я думаю, він такого не очікував, коли заступав на зміну.
Ого, навіть так вміють перевертатися. <laughs> Добренько, йдемте. Хочете цих ще до цих домахатися? Два 17-х.
Ні-ні-ні, <laughs> це погано закінчиться.
Чого? Та ну, нас троє, де ви? Де Міранда?
Їх теж троє.
Міранда? А їх тут троє, блін, можна звідси. Давай домахаємося до цих.
Це буде... Ну окей.
От, бачиш, що таке <laughs> відсутність будь-яких сумнівів.
Та-та.
Зараз я їх оглушу. Мочіть їх. О, в них тут є якийсь лут. Що тут? А, тут ще щось є. Хто бере? Міранди не треба? Ну окей, я візьму.
Мені подобається, що третьому було байдуже. Типу, а, не мої проблеми.
Так він, може, не бачив. Добренько, давайте вибігаємо звідси. <clears throat> Упс, я щось дуже швидко вибіг. Так, куди ми йдемо? Які варіанти?
Ну, на острів? У нас же вже не один квест зробив.
Ні, ну у нас кілька точок є. Є острів, а є, я так розумію, та гробниця, де було, Underhalls. Ну давайте йдемо на острів. Я пам'ятаю, як туди йти. Я там, в мене був там квест. Чекайте, всіх був квест на острові чи ні? Я коли грав залучника, я перший раз пробував залучника, то в мене був квест не на острові, індивідуальний нічний, самий перший.
До речі, як тобі за лучника грати?
Тут цікаво, але там треба прокачувати. Так, тут в нас є ще один квестодавець. Чекайте, бо тут якісь на голову кантують щось. Так. Привіт, Редрік.
Another matter to deal with?
Так.
I'm here with that cursed dog Strom's permission.
Ага, тут блокада в місті, вони всі плюються на цього Сторма, який є міським диктатором, що він всіх заблокував.
He lets me in and out of the harbor because I bring in fresh blades to this island hell. But even I'm getting hit by the harbor thieves here. Bastards have taken my cargo this time. Is that so? Well, Redrick was never a man to turn down an able blade or a willing soul. Follow those treacherous curs down into the underhalls, under the Temple of Mitra.
Ага, в нього задача внизу в цього, в Мітри, в храмі, там, де ми були минулий раз.
I can't be sure. I've no reason to be at your back.
Там звідти треба протарабанити фігню. Так. Рент де?
Я купаюсь, зараз вийду з води.
Блять, хера туди стрибнув. Бачите, дуже подобається. Вода тут. Ну, до речі, класно зробили у 2007 році, 2008 році це взагалі було ого-го. Ну, хоча давайте так, у 2007 вже вийшов Assassin's Creed перший.
Ай.
Тобто. Ну.
Ти прикинь, там є сходи, але поламані, і по ним не можна вилізти. Це якесь.
От я хотів. Опа, це
Фух.
ж реалізм.
Ага.
Добре, йдемо сюди. Все, Рен виліз. Так, тут у нас нікого нема? Нікого нема. Шкода, що зараз мало людей тут грає на сервері, колись було дуже. Хоча, з іншого боку, якщо зайти в вечір американський, ну, або хоча б з обіду американського, тут будуть гравці. Колись було куплено. Зараз всі грають Conan Exiles, але я, блін, виживастики не люблю. Так, чекайте, тут у нас, так?
Так.
Do you want to travel? Так, normal. На normal я хочу. Я не хочу на епіку. Я сам епічний, мені не треба іншої епічності. Нанс. Світ Конана фентезі, в Конані згадується Атлантида, чи можна вважати нашу поки що не знають Атлантиду фентезійною творчістю, описаною Платоном? Ні, навряд чи. Існують легенди, не легенди, а конкретні докази про те, що були значні затоплення, в тому числі землі. Інше питання, що там немає даних про цивілізацію конкретно. Але так само, як Крим був затоплений частково, Одеська область і так далі, коли це було озеро. А, тут не тільки ми, окей. Коли це було озеро. А, як його? А що це за чувак такий? Чекай, як його звати? 23-й. Хрен з ним. Чорне море було озером, а потім був прорив Боспору і вирівнявся рівень води, воно стало соленим, затопило там десь метрів 200 вода пішла вгору. Ну, 200 не в сенсі висоти, а в сенсі 200 метрів смуги, чи 300 затопило, точно не пригадую.
Так, тут все.
Та, в мене теж квест на їх винищення недороблений, як ми з Нансом раніше бігали.
Та, а є квест на їх винищення, щось пропустив?
Може, ти його десь не взяв, я не пам'ятаю, хто його видає.
Окей. Бо я їх всіх зачищав, коли проходив свій індивідуальний квест. До речі, хто ще на острові проходив? Міранда вроді на острові проходила.
Я тут був і Нанс був.
В нічний квест теж був на острові?
Нічний на острові не пам'ятаю, я тільки по тортажу вночі бігав.
О, а мене ніч сюди привела.
Здається.
Так, йдемте. Не відволікаємося. Нам треба пробігти. О, а в мене був, до речі, якийсь там вроді крокодил, чи ні?
Та.
Шкура. Чи там не з кожного крокодила падає шкура?
Не з кожного.
А, то мені треба знайти конкретно якогось шкурного крокодила, так?
Але все ж. Ні, там просто йде ймовірність.
Де Міранда?
Тут.
Ага, от ще крокодил, давайте я їх підчищу. О! Я знайшов крокодилячу шкуру.
Слухай, а вони такі мирні, знаєш.
Хто?
Я перед ним з розпростертою зброєю в руках стою, а він нормально дивиться, як смажиться його багаття.
О, тут ще якась шкура.
<laughs> Диви.
Так, стоп, хто тут?
Диви, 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 диви. А на тебе загрився. Ти якось не пацифістично виглядаєш.
Може, йому мої татухи не сподобалися, він там консервативний.
Хоча, враховуючи твоє озброєння, ти на цивільно більше схожий.
Так, секунду, давай розберемося. Скільки мені треба крокодилів завалити?
Тебе лічильник має висвічуватися після кожного кіла. Ну або цього луту, як тільки ти забираєш шкуру.
Не бачу жодного лічильника.
Залутай шкуру.
Updated 5. 30? 30 шкур крокодилів?
Так? Так. Ну, ми з Нансом 10 хвилин бігали. І то він не захотів дозбирувати.
Ух ти. Прикольно. Бошка відливав. Та, тут цю гру там дали їм якийсь дуже звірячий рейтинг за цицьки і жорстокість.
Ага, Міранда тут зачистила цих крокодилів, <laughs> тут не пробігало, ні? Добре, йдемо, рухаємося до
Тут їх табір.
печери, я знаю. Я його зачищав. Але там вже якась бійка йде. А, це Міранда не бійка, окей. <laughs>
Йой.
Так.